Мию машину. Гуляє. Співати. Водить на машині.
Класно готує. Ну, лагодить предмети.
Гарно заробляє, це дуже прикольно.
Їсть. Дивиться фільми.
Добре працює, добре готує також.
Будує всякі різні ліжка, шафи.
Ну, малює.
Сильним. Бігати. Ну, щось ремонтувати.
Заспокоювати людей. Заснути за 2 секунди.
Бистро приходити додому, бо не бути довго вдома. Дуже добре готувати їжу.
Спати.
Смішити.
Бувати мені багато солодкого.
Заробляти гроші.
Бетмен. Супермен.
Залізна людина.
Халк.
Супермен. Супер заспокійливий. Суперкіт.
Супер тато.
Вітя. Напевно, Філіп.
Супер тато.
Тато мен. Супергерой.
Коли він проіграв у шахматах. Він мене підносив і вклав в ліжко, і це мене дуже смішило.
Щекотав. Він все говорить так смішно там.
Він дуже прикольні переписки з вами робить.
Напевно, як ми грали в футбол.
Лоскотав мене. Кудись поїхати. Бути зі мною, з мамою, прийти зі війни. Відпочивати.
Навчитися говорити мовою німецькою. Поїхати на море в Албанію. Він ще любить дивитися фільми зі мною. Багато кульок.
Вдома сидіти. Він, напевно, відпочивати вдома. День мрії мого тата – це, напевно, якщо його мама ніколи не буде чіпати.
Спочатку поспати чуть-чуть, ну, багато поспати, потім кудись поїхати там в озеро чи на море, потім собі приїхати додому і подивитися якийсь фільм, певно.
Піти кудись в ресторан. Коли ми всі разом.
Спати.
Гратись. Не їздити на машині. Він точно не вміє займатися гімнастикою. Заплітати косички. Точно. Готувати. Не вміє піднімати машину.
Літати. Шити одяг. Все вміє. Бавитись з дитинкою.
Грати в Roblox.
Ну, я цього не можу сказати, він почти все вміє.
Ну, він щось може, якісь яйця там пожарти, але прям добре готувати не вміє.
Напевно, злитися.
Не знаю, він все вміє.